Всім привіт, це наш відеоблог. Опа, їде Shineray. А, ля пердолить. Файно, файно. Вихлоп прикольний. Та як... Бля, я думав, що він зараз перехилиться назад. Але просто, типу, сидячи, просто їдуть, як по рівному. І... Бля, я в шоці, я в шоці.
Перед початком відео хотів би вас швиденько повідомити про те, що в мене в інстаграмі стартував розіграш, де ви можете отримати класні призи всього лиш за підписку. Тому переходь в мій інстаграм та бери участь, а я вам бажаю приємного перегляду.
Новий Shineray. До речі, самий гарний колір вибрав, мені цей саме більше подобається.
Це був червоний, той чорний.
Ну мені оцей саме більше подобався.
Але той червоний такий.
Да-да-да, коротше, колір класний вибрав. Все як всюди. А приборка нова, да? Такої не було.
Да. Старт-стоп, запис. Тут.
Що, ми їдемо на той?
Капець він широкий. Да, зараз поїдемо. Ой. Ух, він широкий. Я навіть не пам'ятаю, чи 6C такий широкий. Капець вихлоп прикольний. Щеплення легенько жметься. Виключи світло на ньому. Ух, нічого собі. А збоку прикольно виглядає золотий форт, ну реально. Давайте з'їдемо на низ, бо тут вітер капець. Страшно, звісно, на чужому мотику. Я його не відчуваю. Бля, ну тут ніби менше вітер, але не знаю. Коротше, пацани, як ви зрозуміли, це тест-драйв нового Shineray VXR. VXR, да, вроді. Тут типа 300 кубів, але, звісно, тут тих 300 кубів повноцінних нема. І тут 21 кінська сила, тобто як в якійсь повноцінній 250. Блін, а ніби непогано їде, пацани.
А давайте тут спустимося, тут точно вітру не буде. Передачки, ну він новий і, в принципі, по ідеї, все настроєно. В принципі, все настроєно класно. Не знаю, власник це робив, чи це з заводу. Тобто працює він на... Щеплення працює гарно. Капець, я думаю, він зараз впаде. Але тут твердо, повезло мені. Коротше, пацани, як ви чуєте, вихлоп реально прикольний, я надіюсь, мене добре чути. Блін, якщо хочете повноцінний огляд цього мотика, напишіть мені. А зараз так поверхнево глянем, і я вам щось легенько розкажу. Тест-драйв також проведемо. Бачу, є лінза, що дуже класно. Вже такі діодики, як на Форте, по-моєму. На Форте перші вроді це появились. Поворотники звичайні. Тут дубльор поворотника, тут я бачу є підсвіточка. Не знаю, вона дублює поворотник чи ні. Ні, не дублює. Ну це ладно, якщо хочете детальніше, то пишіть. Мотор, типа 300 кубовий, але там щось 270 чи 280 кубів. Але при цьому 21 сила. Ну, але він ніби має бути менш теплонагружений і більш економічніший. Тут є масляний радіатор, навіть два. Тобто рішотки на них ніяких немає захисної. Вихлоп, по-моєму, не такий, як на 6C. Вихлоп кращий. Вихлоп прикольний, реально. Багажничок туди-сюди. Ручки вже не такі класні, як раніше, вже видно, що дешевші. Ну ладно, пацани, якщо хочете детальний огляд, то ну, напишіть. Зараз ми, коротше, давайте катнемось на ньому. Сідаєш на нього, він такий, ну він широкий. По-моєму, 6C не такий тут широкий, мав пластик. Ну реально не помню, реально не помню. Дивіться, тут брендове все, приборка теж там Shineray пише. Дзеркала якісь такі, як від спорта, щось вони не дуже закріплені. Так там їздить власник на моєму форті, надіюсь, він там не розіб'ється. Так. Щеплення, як я казав, легенько клацається, перша передача, ляп. Резина тут хороша така, вона типа не 50 на 50, а прям така типа ендурна. І мотик дуже, дуже зручне сидіння, дуже м'ягеньке і широке, прям зручно. Щось дзвенить, блін, я не знаю, може це ключі? Да, це ключі. Офігеть його водить, тут походу резина перекачана. Я газую і він отак от шліфує. Його отак от просто юзом. Резина, походу, перекачана, і я це чую, тому що якось твердовато. Ніби м'яко, але на дрібному, да, йому твердовато. Походу, перекачана резина.
Ого! Пацани, він гарно їде! Він гарно їде! Офігеть! Тормоза теж в порядку. Блін, пацани, я не пам'ятаю, як їздить 250-ка іменно, Shineray 256C. Але він, по-моєму, так не підривав, як от тут підривчик є. Він тут теж біля 4-5 тисяч, бо це такі більш верхові ніби двигуни. Блін, прикольний. Гарно налаштований. Ой-ой-ой. Да, резина перекачана, можна, звісно, розбитися, типу, його прям водить. Зразу такі. Ой-ой-ой, тут щось. Давайте сюди. Щоб я там дном не сів. Куди я вже заїхав? Ну, тест-драйву такого ще в мене, по-моєму, не було на апарати. Він. Пацани, він непогано їде. Та він навіть файно їде. Бо я щось, знаєте, скептично дуже до нього ставився. Прям дуже скептично. Але він. Бляха, в дзеркалах. Але він їде. Підвіска файно працює. Тут, ну, диван такий, чисто диван. І при цьому пацани собі ще й ендурять, бавляться. Да, резину я би підспустив. Бо її прям веде. Блін, файно. Ой-ой-ой. Ха-ха, там зацеп добрий. Опа, опа, опа. Дуже класно, що є оці защитки, прям в руки не б'є, блін, ну це дуже класно.
Щось там всі біля мого мотика зібрались, вже, напевно, зламали. <laughs> Ну, блін, коротше, що в мене, які відчуття що є? Якщо швидко їхати прям, то трошки, я не розумію все-таки, чи це резина, чи це підвіска трохи не допрацьовує. Ну да, тут підвіска прям не для такої якоїсь різкої їзди, ну але ну, такий диван, як я казав, прям. Прикольно, прикольно. Бляха, ті дзеркала. Коротше, я в ньому не розчарований, він їде гарно, ну реально, реально добре їде. Не очікував, просто в мене були очікування до нього песимістичні. Мені би, звісно, прям напряму зрівняти з 250-кою. Зараз лечу нафіг в прірву, пацани. Давайте під горку заїдемо, і в нас тут є кові старт без балансвалу, тобто там повноцінна 250-ка, там балансвал не забирає потужності, і я от напряму зрівняю їхню, так сказати, динаміку. Хоча тут балансвал, 21 сила тут, 21 сила там. І я, коротше, давайте зрівняю, от реально. Я думаю, це буде дуже класно, і за це, будь ласка, поставте лайкосик. І комент напишіть, підтримайте, тому що стараюсь. Бля, заїхати ви? Та грибе вообще пофіг. Все вже зламав мопеда? <laughs> Тут прям 100% 21 сила. Ой, щось тут типа щеплення не настроєне. На газу багато вільного ходу. Ну ладно, ми хочемо провірити динаміку. Тут, бля, руль дуже вперед нахилений. А як він на ньому їздить? Ой-ой-ой. Та це можна вмерти, пацани. Якось. Ой, не пильнуйте трохи свої мотики, регулюйте, блін. Капець, мені страшно їхати на ньому.
Ой-ой-ой. Але він різкіший, він прям стріляє. Бля, лапка склалась! Да, з таким рулем їхати можна вбитися. І тормоз тут якось дивно працює. Щось тут все розрегульоване. А, що тут пацани? Блін, а тут ж риса... Ой, а тут же лиса резина, блін. І що я тут оціню? Їдемо там, де більше трамбовано. Бо тут лиса резина, я шліфую. Бля, мотика жалко, конечно. Що він такий бідний тут. Ой-ой-ой. <laughs> Він взагалі не тормозить з цією лисою резиною, бо він по асфальту їздить, бля, можна зламатися. Да, тіпочки, капець. Що? Блін. Ну да, він їде ліпше трохи, може навіть і не трохи. Тут би було класно зрівняти з 250-кою 6C або з балансвалом 172-м. От.
Ай-яй-яй, моя срака, блін, бідна. Да, пацики на моциках. Зараз заглохне мені. Да, бідний мотик, він взагалі, знаєте, не налаштований в багатьох вузлах. Лапка. Лапка навіть відкручена, блін. Ой, я в шоці. Що я можу сказати? Тобто, звісно, їде краще, да. Бля, може б тут була резина ліпша, може він ще краще їхав. Тобто, що я можу сказати? Там, ну, там 300 кубів нема на тому Shineray. Якщо він подобається і тому подібне, тобто, можете купляти. Тобто їде він добре, тобто я думаю, він буде взагалі тухлим, їде він реально добре, зручний, ну, все класно реально. Тобто, там же дивіться, якщо ви маєте можливість зрівняти прямо 6C 250 і цей, бля, мені щось по моїй пам'яті здається, що 6C не їхав так добре. Може ця типа 300 навіть їде ліпше, да. Тобто, да, але не їде він як прямо 21 сила, ну це понятно. Коротше, трохи я запутався і вас, напевно, запутав. Висновок по Shineray. Тобто нормальний мотик, реально, ну, прикольний. І він не є тухлим, як я думав. Тобто він їде досить гарно. От. Тому напишіть свою думку, напишіть свої відгуки, хто вже купив, катався, в кого які поломки, тому подібне. Кому цікаво, хто хоче купити такий мотоцикл, то зайдіть в коментарі і гляньте, що там підписники написали. І взагалі оцініть це відео лайком та підпискою. І, ну, слідкуйте за новими відео, тому що скоро буде більше оглядів. І все. Якщо хочете ще додатковий огляд на цього ковіка, то пишіть також в коментарях. Ну ти там точно вже не виїдеш. Там типа не вкатано. Це жесть, пацани. Як він туди? В нього зацепу нема. Давай! Ловіть! Бля! Майже заїхав, я в шоці.